Всім доброго дня! І так, обіцяне відео, <laughs> такий собі звіт по джемперу Какао. Дивіться, якщо ви його, бачили весь плейлист, можливо, для вас не буде якоїсь нової суттєвої інформації, ви можете це відео пропустити. Ну, або подивитись, якщо цікаво. Так, значить, в'язала цей джемпер я з ось такої пряжі. Це 100% котон. Ось така його щільність. Для резинки я використовувала спиці 1,5 мм і в'язала на спицях 3,5-4 сам ажурний візерунок. І пішло на весь джемпер, на весь оцей джемпер у мене пішло 5,5 моточків. Всього у мене 6 було, і ось це залишок шостого мотка, який вже після дов'язування. Так, загалом довжина от від верхнього кута горловини, да, до низу 61 сантиметр. 61 сантиметр. І зараз поміряю його ширину. 54. Ось так. Я в процесі дов'язувала довжину, тому що, чесно кажучи, я хвилювалася, що ажур, як взагалі властиво ажурам, потягнеться вниз після прання і після того, як я його вдягну. Але ні, він гарно тягнеться в боки, а в довжину він не дав, і тому мені трошки не вистачало довжини, і я дов'язала півтора фрагменти, ось так. Для того, щоб було, я не знаю, більше свободи, більше комфорту, щоб його можна було трошки якби заправляти або робити якусь складку залом, ну, тобто, щоб було більше варіативності. Але він в'язаний регланом, погоном зверху, у нього один шов ззаду, тому, в принципі, коли ви вже відокремлюєте рукави, то цю модель можна міряти на себе і бачити, довжину джемпера і її обрати. Єдине, що от у вас вже тепер є ця інформація, я розраховувала на те, що він потягнеться в довжину, як більшість ажурів робить. Цей не тягнеться. Мабуть, за рахунок ось цього візерунка переднього нема оцього руху вниз. <laughs> Тому от ви міряєте і розраховуєте, що, в принципі, коли ви його попрете і розкладете, він у вас потягнеться в боки, то ще трошки підскочить довжина, і він буде трошки коротший, ніж тоді, коли ви його в'яжете. Ось таким чином. Так, візерунки обрані однакові майже. Тобто ось це і ось це, це один і той самий візерунок, ось ця от хвиляста лінія, тільки тут у нас дві виворотні між ними, а тут є оці перетинки. Спеціально таким чином підбирала. Його зручно в'язати, тому що, ну, співпадають рапорти, тобто всі перекидання, вони ідентичні і в цьому візерунку, і в цьому візерунку. Ну, але цей більш щільний. Тобто в'язати зручно, нема плутанини з перекидами, не треба постійно тримати увагу, тобто ви в'яжете нормально візерунок, у потрібних місцях робите оці перетинки. Ось, а все інше, якби, ну, коротше, зручно. <laughs> Зручно підібрано, зручно сплановано. Рукав короткий, він, основне полотно рукава зв'язано лицьовою гладдю. Трошки, виходить, один рапортик цього візерунку, який по спинці і по, ну, да, по спинці і по рукавах. Ось такий. І трошки резиночки. Резинка, ну, вона суто для оформлення, не особливо вона щось тримає. Ну, тобто це на таких нитках, в принципі. Що стосується пряжі, я багато з неї в'язала. Да, ось купити її можна ось тут. <laughs> Ось просто гуглити ось цю назву.
І ну, гарно, гарно носиться, гарно лягає у виробі, має дуже приємна вона на дотик, не пілінгується. І, ну, якби, я перу всі речі свої в'язані в пральній машині. Тому, якби, я задоволена пряжею. Зараз я перегорну цей джемпер на інший бік. Так, ось тут зрозуміло конструкцію, да? Тобто спочатку в'язалась горловина, потім росток з погоном, реглан-погон, потім пішли додавати на рукави і потім відокремили шов тільки позаду. Схеми візерунків і як робити росток я додавала відео в плейлисті, і під цим відео я додам посилання на плейлист, можливо, ще додам на ці всі схеми, ви будете їх мати. Візерунок дуже подобається, він абсолютно простий, виглядає він розкішно, <laughs> ну, як на мій погляд, не знаю. Але у виконанні нічого складного, і в поєднанні з візерунком переду він дає оцю більшу щільність. Ось цей візерунок спереду, він спеціально підібраний таким чином, щоб був більш щільний візерунок по центру переда, щоб можна було носити без будь-яких маєчок, сорочечок, чохлів і т.д. і т.п. В принципі, його можна вдягати в зимовий період, якщо є така потреба, як жилетку, да, на сорочку. Ширина горловини і рукава, в принципі, дозволяє такий маневр. Ну, але можна носити повністю на білизну. Знов-таки в плейлисті є відео, де я спеціально вдягала темну білизну, коли його міряла, демонструючи, що він може абсолютно спокійно носитися і без цього. Шов один посередині, ось виворот, ось цей шов з вивороту. Візерунок, до речі, з вивороту мені теж дуже <laughs> подобається. Такий прямо він. Ну, цікаво, от можна його, мабуть, десь і використати, в'яжучи <laughs> лицем всередину. Да? Ну, от абсолютно Прикольний такий. Так, і що тут ще цікавого, це оцей елемент на погоні. Я взяла ось цей візерунок і зробила по рукаву, що мені теж дуже якби подобається. Він потім перейшов цей елемент на рукав і зробив таку якби легкість, розбавив оце щільне полотно. І, ну, я хвилювалася, що буде тягнути трошки от за рахунок оцих перемичок, бо тут вона компенсується, да, їх тут декілька, а тут вона тільки одна, і тому там, де воно перекидається, ну, я хвилювалася, що буде тягнути. Ні, ну, абсолютно воно там гарно на своєму <laughs> місці, гарно все гармонійно виглядає. Так, що ще? Ось тут позаду на спинці, біля шва я зробила ось цю планку, тобто я від резинки в'язала отут один рапортик по рядках <coughs> візерунку. Ну, навіть не один, мабуть, там є скільки. В цьому, може, і один. Для того, щоб гарно поєднати ось цей шов, і він не був помітний з лиця. Тобто, ну, звісно, <laughs> якщо ви придивляєтесь, то, ну, він є, але так, щоб прям сильно виразно, ну, він якби прихований. При тому, що, ну, так він достатньо тут. Ну, але це один шов, він позаду, по центру, ну, не знаю. Мені дуже подобається ця модель. Надихалась я <laughs> величними брендами, дуже коштовними і дорогими, але повністю створила свою модель, свої візерунки підібрала, нічого у них не потягнула і не, якби, <clears throat> не вкрала, <laughs> скажімо так. Ось. Мабуть, все розповіла. Ще раз посилання додам в описі під відео і на плейлист. В'яжеться дуже швидко, дуже легко, нема складнощів. Ну і я, чесно кажучи, люблю такі речі. Докладно я там розповідаю, як переходити потім на резинку. І навіть показала, як закривати резинку. <laughs> Хоча не планувала. На рукавах вже, здається.
Так, ну, коротше, якщо вам подобається, в'яжіть. Будь ласка, носіть з задоволенням. На спеку це просто прекрасна річ, натуральна, достатньо прохолодна. Вона продувається гарно, провіюється і, ну, дуже інтелігентно виглядає. Все. На цьому все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.